В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дуже цінний уривок сьогодні звучить для нас зі Слова Божого, де зображається історія учнів Христа, які були риболовами, і фактично вони жили за рахунок того, що кожного ранку мусили виходити в море, ловити рибу, продавати, на ці кошти купляти необхідне для життя. Рівень їхнього проживання був невеликий. І кількість тої риби, яку їм вдавалося виловлювати, вона була не такою масштабною, щоб там, грубо кажучи, розбагатіти і вийти на якийсь новий рівень. Це було лише існування. І от Христос рекомендує їм вийти в море другий раз. Але, як досвідчені риболови, вони кажуть, що учителю, ми вже сьогодні виходили, сьогодні риба не ловиться, як ото кажуть рибаки, не клює, тому риби не буде. Христос настоює на своєму, що варто вийти і закинути сіті. І коли це відбувається, в сітку потрапляє дуже велика кількість риби, так що заповнюється один човен з верхом, і йому підпливає на допомогу ще й другий човен, який теж заповнюється. І тут Христос говорить про віру. Уявімо собі, ці люди, учні Христа, вони бачать Спасителя, вони з ним спілкуються, вони не раз бачать, як він себе проявляє в людському житті, яка в нього дія, яка в нього сила, впливовість, які він робить неймовірні речі, але самі вони не можуть повірити в те до цих пір, що Христос такі речі робить дійсно насправді. Кожного разу, коли вони бачать щось в його діях, вони сумніваються. Вони не можуть повірити, що це реально, що це не сон. Оці сумніви, оця зневіра, оце неприйняття їм перешкоджає прийняти Христа таким, яким Він був, яким Він відкривався для людей. І вони тільки втрачають свою можливість. Чому? Тому що скільки разів є такі моменти у Слові Божому, де зображено те, що вони не вірять. Саме близьке оточення, мова не йде про там віддалених людей, які бачили Ісуса Христа десь на е, зображенні, на якому ще хтось їм про нього розповідав. Мова йде про самих близьких людей, які фактично завжди поруч, особливо в ті моменти, коли себе Бог проявляє. І кожного разу вони сумніваються. І лише тоді, коли Христос воскресне, Коли неоднократно буде їм являтися і з ними спілкуватися, аж тоді вони повірять так, що вже від цієї віри не відступлять ніколи. І навіть тортури, знущання, смерть за ім'я Христове не заберуть у них оце переконання, що дійсно Христос був Бог. І це саме той Спаситель світу. Але цей шлях їм треба було пройти. І от дуже важливо сьогодні, дорогі друзі, розуміти, на якому ми з вами етапі знаходимося, де наша присутність у прийнятті Бога у своїй історії. Тому що дійсно наша віра сьогодні, вона є таким особливим, сильним, впливовим інструментом, який нас рухає по життю, як писав цар Давид у псалмах, що ті на конях, ті на колесницях, а ми іменем Господа нашого сильні. Одні розраховують на одне, на якісь ракети, на якусь зброю, на якісь кнопки червоні. А ми в першу чергу на Бога розраховуємо, тому що розуміємо, що останнє слово і вирішальне слово завжди за ним було і буде. І це нас має тримати на ногах твердо і міцно, тому що ми з Богом. І в цих умовах, коли сьогодні ми переживаємо дуже складний період, тому що саме слово війна, воно ну, робить все зрозумілим і очевидним. Цей період вимагає від нас в першу чергу віри, але нам постійно хочеться зневіритися. Нам постійно хочеться опустити руки, хочеться впасти в розпач, хочеться відчути себе такими маленькими, ображеними, жалюгідними. Хочеться побути в стані цієї жертви. Зло на це й розраховує, тому що воно знає, які чудеса робить віра. І Христос про це казав, що якщо будете мати віру в Бога справжню, то можете сказати горі цій, пересунься в море, і вона це зробить. Ну не, не вистачає нам тої віри, не те, що там гори переставляти, хоча б самому триматись на ногах, твердо і впевнено, невідступно. Але сьогоднішній уривок звучить для нас, він підкреслює те, що дія Бога, вона для нас непередбачувана. Там, де по наших мірках риби немає і не може бути, бо ми вже все там переловили, погода не підходить, все сходиться так, що там нема ніяких перспектив. Саме там з'являються перспективи, самі неймовірні, самі непередбачувані.
Так діє Господь. І є ще схожі історії, коли Господь саме купель, в яку, в якій там умивали овець, обирає як місце зцілення. Що ніхто б не міг подумати, що в тому болоті, в тій каламутній воді може відбуватися дія Бога. Але саме те місце обрав Христос. Не джерело з артезіанською водою, а саме каламутну брудну воду, до якої було тяжко підступитися, саме там відбувалося зцілення. Таких моментів дуже багато, коли Господь проявляє себе там, де по людських мірках це неможливо. Це нереально. Всі розраховують, що там чи там, але Господь вказує, що всередині нас царство Його. І Його дія дуже несподівана. Но вона проявляється тоді, коли ми віримо. Навіть тоді, коли, здавалося б, по наших людських мірках, це вже повна утопія. Перспектив ніяких не будемо, але ми віримо. Чому Христос каже таку знамениту фразу «Не бійся, тільки віруй»? Чому Христос каже неоднократно, що по вірі твоїй ти одержуєш? Чому Христос каже, що віра твоя тебе врятувала? Чому? Тому що це є велика сила, яку Господь нам вручив і дав, щоб ми нею користувалися. І особливо сьогодні, коли нам може здаватися так, що все, кінець, ну і інші такі схожі терміни і визначення. Господь діє і проявляє себе. І дає нам силу сьогодні прокидатися, вставати, проявляти свою любов, нести добро у цей світ. Дає можливість нам реально діяти в нашій історії. І це неймовірно. Це теж відноситься до розряду тих чудес, тому що якщо би подивитися на нас з тої позиції, що нам хочеться зневіритися, впасти в розпач, перестати йти вперед, зупинитися, опустити руки, ну це не відбувається. Як би нам цього не хотілося, як би це не закрадалось у нашу душу, які б там сумніви, чи переживання, чи страхи, все одно ми відчуваємо, що життя наше продовжується, і Бог дає нам сили. Дає. Но ми маємо бути готові це прийняти, піти за Христом, повірити Йому, переконатися в тому, що Господь з нами. А не так, що переконалися, питання вирішилося, і ми забули, і відступили, і знову потонули в болоті.
Такі коливання були в Старому Завіті, коли народ відступав від Бога, тонув у різних історіях складних, повертався до Бога через пророків, які його витягували. Побувши трошки з Богом, знову повертався в болото, тому що наставала стабільність, спокій, мир, благополуччя. А це все розслабляло людей. Вони дуже швидко забували ті труднощі, яким це їм давалося, через які їм це давалося. Тому і ми сьогодні з вами не можемо бути легковажні. Якщо для нас важливо пройти всі ці випробування, вистояти, не зламатися, то ми маємо рухатися в напрямку до Христа, тому що Він цей шлях пройшов, Він його нам вказав і залишив. Вірити Йому, але свою віру, свої переконання підтверджувати діями, вчинками, своєю молитвою, своїм відношенням до людей, тому що в цьому є наша сила. Господь не просто нас врятував і все. Ви вже спасенні, тому живіть як хочете. Господь спас нас, дав нам можливість. Но кожен із нас має сформуватися, щоб бути готовим цю можливість оцінити, прийняти її і бути дійсно з Богом. І в сьогоднішній день, коли отак спостерігаються певні зміни на фронті, коли є певні новини, які додають нам якогось оптимізму, якоїсь навіть от рішучості, треба розуміти, що ворог, він не спить. Він тільки й шукає спосіб, щоб людина втратила уважність, щоб вона перестала помічати важливі речі, щоб вона захопилася якимись тріумфальними процесами. А в той момент ворог діє підступно. Заходить з тієї сторони, звідки його ніхто не чекає. Як каже Господь, якби знав господар дому, з якої сторони прийдуть грабіжники, то сидів би й не дав підкопати. А так не знає, з якого боку, тому мусить бути завжди на поготові. Тому історія не прощає легковажності. І ми не можемо з вами розслаблятися і задовольнятися якимись маленькими там моментами. Ворог шукає спосіб, щоби зайти з непомітного місця, в непомітний для нас час. І ми маємо бути на поготові. Вірити Богові завжди, не відступати, не тільки зараз під час служби вірити Богові і молитися, а потім через дві години забути, що ми християни взагалі, до наступної неділі.
Вірити Богові і поза межами церкви. І тоді, коли ніхто на нас не дивиться, і ми можемо собі багато чого дозволити, тоді, хто, коли, ми, коли ніхто нас не контролює, все одно залишатися християнами, тому що Бог нас бачить. Але і це теж другорядне питання. Важливе те, що коли ми відступаємо самі від Бога, то ми потрапляємо в заручники до темряви, до зла. А воно не буде нам бажати добра і ласки. Воно буде робити все для того, щоб знищити людину. Як і на духовному рівні, так і на фізичному. Тому не боїмось, дорогі браті і сестри, нам все це відомо. Всі ці сценарії розвитку подій з боку зла до людини теж відомі. Ми це все знаємо, не один раз чули. Але сьогодні так складаються обставини, що зло адресоване в першу чергу проти нас. І ми сьогодні є тим форпостом, на який зло направляє свою силу. Но нам треба вистояти. Треба вміло дати йому відсіч, зберегти нашу віру, примножити її в собі і йти далі по життю. Тому що Господь сьогодні продовжує діяти в нашій історії, і Він підтримує кожного із нас. Нема нам коли опускати руки, нема коли здаватися, нема коли впадати в розпач, тому що Господь нам дає віру. І знову повторює: не бійся, тільки віруй. Амінь.
Спасибо.